Усім привіт! Ми знову у Дорсі. Сьогодні в нас ціла команда. Я, Рататуй, Наз'яров, який вище мене, і Суїка 123, яка теж вища, ніж я. Пішли.
Let's go!
Let's go!
Юху!
Ю-ю-ю-ю-ю.
Зустрінемось у грі. Ось ми і доїхали нарешті.
Рататуй, стій, стій, рататуй, рататуй, стій, стій, стій.
Закройся. Так.
Так. Так. До речі, комусь батарейки треба? Там батарейки валяються.
Мені не треба.
Ні, мені не треба, в мене локпіки є.
А, лукпіки. А ці відмички. Можна мені всі гроші? У мене 10 доларів є.
У мене 19.
Да, ось.
Всього лише 19.
Тобі всі ці гроші.
Я буду бігати. Якщо будуть закриті скриньки, то попередьте мене.
Так. Якщо будуть вітаміни, попередити тебе, так, Рататуй?
Ти сам боїшся спідранерів, а сам такий ж самий.
Хто?
Що це за спідран?
Хто?
Що це за спідран?
Спідранери. Ви спідранери.
Спідранери. Ну.
Спідран.
Ідра.
Спідранери.
У підлогу дивимося.
А я одразу побачив і зразу я. О, лукпіки, лукпіки треба. Можна, якщо хрест, то мені. Гроші, Назярав.
Назяров.
Там гроші.
Зараз. Біжи туди, я
235. Так,
Тут гроші, гроші.
Дякую.
Спідранери.
Почекайте, тут дві скрині. І в них гроші і бандаж. Ну, пластир. Я вже зовсім з Дедрейлсу.
Не треба.
100 років не грав у цей Дорс.
Якщо буде раш летіти, то ми
Летіти.
Летіти, то ми будемо прятатися.
Прятатися у шафу. Ховатися, точніше.
Тут ще гроші.
Запальничка. Ей, це моя запальничка. Ахахаха, у мене ключ.
Я пішов відкривати двері локпіком.
Не треба локпік.
Нащо тобі той лукпік здався взагалі?
14 зараз раз буде.
О, ви.
15 раз.
Щ. Дайте послухати.
Шафу дайте.
16 буде.
Почекайте, куди ви біжите?
П'ята. П'ята.
Ай, блін, ну нащо ви вперед відкривали?
У мене Мене вбили.
Звісно, всіх нас вбили.
Перша спроба та смерті.
Звісно, всіх вбили. Нащо ви без всіх?
Нічого, ми поки що не зовсім зрозуміли. Розігріваємо, сказати.
Поки я там чекав, слухав Раша на 14, і ви вже 16 відкрили.
Все, вибач.
Всього лише за одну секунду дві двері.
Я купляю лукпіки.
Lockpick. У мене є lockpick.
У мене також.
У мене нічого немає.
Я пішов, пішов, пішов.
У мене лукпіки є.
Лоло. Лоло. Лоло.
В мене є луч. Я двер відчинив. Біжимо.
О, у мене 25 доларів.
Ключ. Я їм двері відчиню.
Вже в нас квадрат.
Четверта, почекайте.
Давай не дуже спідранити.
Четверта може бути раш. Десь після четвертої, п'ятої може бути раш, тому будьте обережні.
Я да. Назарав, тут для тебе гроші.
О, кому? Що? Кому треба, як
На, ну,
У мене 40 доларів.
його? Батарейки кому треба?
У мене немає ліхтаря.
Вибачте, але я 5 забрала випадково.
в мене теж немає.
Та це кімната луту, тут ми завжди всі беремо гроші. Ми ж домовлялись колись.
Ура!
А, так.
200 років тому.
Тут усі можуть збирати собі гроші.
Ми 200 років тому.
Ось
Бандаж комусь треба, пластир?
Ні.
Ні, мені не треба.
як можна було отримати урону, якщо ніхто ніяк тут не можна його.
Назяров.
Ну, якщо то тільки від тіні паучка то такого маленького.
Ну, Тімоті всі знають. На мене він стрибав колись.
На мене.
Ключ на кріслі.
Хто знає, тот
Чого?
Бери.
знає. Так скажемо.
Ого.
UKR_suika зразу видно звідки. Так?
Що ви?
Хто зараз налякався?
Ніхто. У мене 120 доларів.
Ай, 7,
У вас скільки? У мене 120 доларів.
15.
35,
Було боляче.
40, 40, 40, 40.
У мене 120.
15.
Мені всі гроші, ок.
У мене 40.
У мене 120.
Десяте, десяте.
Ой-ой-ой.
Якщо б я купив запальничку, а, треба було б купляти запальничку. Не знаю.
Суїку вкусили, суїку вкусили. Швидше. Я нічого не бачу.
Мені треба бандаж.
Поможіть, де ми?
Во!
Що за добре? Де ми?
А! Що я зараз зробив? Готові? Раш зараз.
Та ну нічого не бачу.
Раш зараз буде. Готові прятатися? Я так.
Мене з'їли.
Мене також.
Ми попросту заблукали.
А ми з Назірафом живі.
Так, заблукала.
Ми попросту заблукали.
Ахахах, у мене вітамінки.
У мене. Опа. Запальничка. Давай.
Я забрав вітаміни.
Вона поки що не.
Ми просто заблукали.
Що нас лякаєте своїм відродженням? Знову налякали.
Не будемо ми вас відроджувати, у нас робуксів немає.
Як 15, наша 15, наша 15 двері.
Тоді нам вниз. Я думав, ти настільки Я думав, ти набагато вище, ніж я, тому що я присів.
Та навіщо лякати цим відродженням? А, ось.
Забирай, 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 забирай.
Так. Забрав. Ні, я не забрав.
Хоча.
<gasps> Батарейки. Гроші.
Іди сюди.
Хтось тарабанив в двері.
Ще одна така сама.
О, знову така ж сама комната. Кімната. Вибачаюсь. Кімната.
Гроші, гроші забирай.
А, ой. Ну, забирай ти вже.
Я вже 175.
Я був 19 раз вже був. Десь на 20 ще буде.
Почекай, не відкривай.
Це ж сік.
Це не сік.
Не буде раша, не буде раша.
Очі, очі. Забули? Перед ним з'являються очі.
Та очей більше нема. Я не бачив у попередні рази очі.
Що це за пс? Опа.
Це Ельгобл.
Три, два, один. Ну що?
Треба було відкрити, щоб він наступно відкрив.
Він не відкрив наступний.
Відкрив би.
Ні.
Ну, добре.
Але зробив би б її темною, тому не треба було відкривати.
А, ну так.
Неправильно зробив.
О.
Ну, темно.
Боюсь. Я боюсь. Не треба.
Я теж. Я теж.
Ну, що це за?
А ще я боюсь скрічів.
А я Тімоті боюсь.
Я теж.
Да.
Ключ ось, ось на столі ключ.
А, в мене просто
Скрич.
Це, напевно, був фальш скріч.
Так. О, очі.
очі.
Де очі?
Перші очі.
Де очі?
О,
На стінах.
А, очі! Я думав, оці, що тут.
Очі.
Плюс 100 доларів.
Перші очі.
Це був не сік, я думаю, зараз сік буде.
я також.
Сік. Зараз.
А ось буде.
Тут сік.
Вимикаємо звук, щоб не лякатися.
А я не вимкну звук. Я тобі кажу, я не вимкну, я буду мовчати і труситись. Ну що ж, починаємо.
Давайте, знак, геймере. Геймер, давай. Геймер, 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 геймер.
Та помовч.
Добре.
Посередині, посередині. Ліво. Право.
А!
Світло моргало. Світло блимало, пікало, блимкало. Ми пройшли його. Хоча я майже здох.
Молодець.
А зараз блимкало, готовий прятатися.
Та нам тут ніде сховатись, не буде раша.
Позаду є де сховатися.
У мене під колінами болить там від страху.
А у мене поруч з п'ятою точкою
У мене серце вискакує зі страху.
А ось і раш.
поруч.
По нам дупа, нам дупа. Мені дупа. Сховатися, сховатися, сховатися.
Давай, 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 давай.
Умг.
Рашова жопа.
І не померти від страху.
Ай!
Ай!
Очі, в мене очі болять від очей.
Не померти, кажу!
Ай.
40-ва, 40-ва!
Нічка. Нікла.
10 дверей, буде фігура.
Дупа.
До речі, я колись проходив фігуру.
Повна дупа.
На моєму
Це повна.
Ні.
Ми здохнемо!
і на моєму також.
Ми помремо всі!
Я не збираюсь помирати на фігурі.
Ви не здохнете. Ви не помрете.
Ви не помрете.
Тут можете бути.
Добре. Амбуш.
Один, два, три.
По-моєму, він вже пропав.
Два, три. Ні.
Давай.
Перший.
Один, два, три.
Один.
One, two, three.
Я думаю, все.
Почекай.
Якщо його звук цей
Один.
Та можете помовчати, я прислухаюсь.
ка-
Один, два, три.
Зник.
Здається, що немає.
Нема. Фух. Почекай, пошукай хрест. Тут він буває. Нема. Свічка, свічка.
Нам запальничка потрібна, запальничка.
Вона горить, коли поряд монстр.
Блимав, блимав, блимав. Готовий? Не йди назад. Там ще є.
Він дійшов.
Шш.
Слівну. Навіщо я погодився це знімати?
Ти казав, давай знімати. Ні.
Ну і навіщо я це казав?
Нема.
Поїхали.
Тут не може бути, тут тільки один, а нас двоє.
Один
Не полетить.
Не померти, не померти, не померти, не померти, не померти, не померти.
Не блимає.
Пильник буде
Почекай, давай пошукаємо прохід у двері чи у Бекдорс.
Тут немає його. Тут немає його.
А де він?
Після фігури буде. Готовий?
49.
Бери.
Почекай. Нам дупа. Нам дупа. Повна дупа.
Ми вмерли. Ви вмерли.
Ми помремо. Ура!
Ні.
Ми помремо!
Коли де він лежав?
Стрьомненько. Я не знаю, як вам, а мені
Це ж він, або вона.
Стрьомненько, аж серце вискакує.
Так. У мене воно зараз випрыгне.
Лише вистрибує серце. Що?
Мені кажуть, мені подобається, або в неї, або в нього якась лампочка в голові.
В мене воно навіть вистрибне.
Ні.
До мене не йди, не йди, не йди, не йди.
Поняття не маю, де в нього лампочка, в голові чи не знаю. Але я знайшов дві книги.
Он луна, луна, луна.
З мене.
Не йди, не йди, не йди.
Третю знайшов книгу.
Давай. Не йди. Ай, а може йди.
Бери. Бери. Я на так це.
І речі. Не йди, не йди, йди до мене. Головне не крутити глобуса, тому що у Дорс це погана прикмета.
Так, пам'ятаю, як геймер крутив.
Я покрутив. Я покрутив перед фігурою глобус.
І здох. Так. Якщо ти витратив оцей будильник,
Я його поставив там, де він не знайде його.
вона може відійти звідти.
Ще дві книги знайшов.
Ну що, вже зламала?
Фігури немає. А ні, є.
Геймер, подивись увагу.
Візьми листочок. Назяров!
Він вже його взяв.
Help me!
Help me, please.
Help me!
Help, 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 help. Діти, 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 діти.
Поможіть, поможіть! Він сюди йде. Він сюди йде. Він сюди йде. Ху. Плюс книга.
Так, перша 4, перша 4, потім 9, 4, 9, 7.
Води й зразу.
4, 9, 7, 8. Давай ти. 4, 9, 7, 7. І кружечок. 4, 9, 7, 7. Кружечок, кружечок, кружечок. Треба кружечок. Треба кружечок.
Коло.
Вон, там, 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 луна, книга, луна, луна.
Я чую, я бачу. Я бачу. Ось, ось.
Луна.
Місячна, місячна.
4, 9, кружечок.
Ну, місяць.
4, 9, кружечок. Давай ти угадаєш.
4, 9, 7, 7, 6.
Ой, так, 4, 9, 7, 7, 6. Так. 4, 9, 7, 7, 6. Скоріш воно йде.
І ніяка нам не дупа. Два прошики. Ці померли від банального раша, да? Ці померли від банального раша, а справжні прошики живуть.
Ні. Тільки рататуй вам раз сказав. Ми загубилися.
Раш!
Раш, казав же ж! Ховайся!
Я живий. Я заникався там.
А я щось не піняв. Чому й коли я
Мене все зараз вб'є.
никався, то мене вбили. А коли Фік зникався, то його не вбили.
Може, ти не там заникався?
Мене зараз все вб'є.
Він у кутку.
Мене все ваншотає тут. Усе. Тупо усе. Хрест 500 є?
Що купи?
Ні, 430 тільки.
Купи ключ.
Ну,
Ключ. О, а
Ключ куплю
ліхтарик
пам'ятаєш,
тобі і
можна.
як.
чайові дам.
Купи мені ліхтарик, будь ласка.
Не вистачає, я вже всі витратив гроші. Я йому чайових накидаю. Повну баночку.
Чого ти викидаєш? Ладно, на тобі, на тобі. На. Тримай, тримай.
А
Тут?
Тільки на голову ховай.
Тут А4.
Скрич!
Десь після
пам'ятаєш, як
Яй-яй-яй.
я купив?
Мене зараз все вб'є. З однієї тички. Не били.
Пам'ятаєш, як я знайшла ключ смерті просто на
десь тут буде секретний прохід.
У нас немає черепного ключа.
столі? Пам'ятаєш, геймер?
А?
Черепного ключа. Ключа з черепом немає.
Є, я купив його.
Де ти? А, ти купив його? О, перше, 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 тупо.
Перший підвал.
Якщо в мене зараз укусить скріч, я здох.
Вам кінець.
Пиво знайдете і вип'єте.
Зараз це
Дай мені, дайте мені хілку.
Та нема тут хілки, кажу тобі.
Коктейль.
якщо було б то
Ми пиво вип'ємо.
Скріч. Доджимо, доджимо. Буде, буде, буде хілка, буде хілка. Ти що, відкрив цей?
повинні.
Я не відкривав нічого. Я взагалі заблукав.
Як і ми.
Ті, хто за нами стежить, ви щось.
Що? Я бачу віконце. Тут підсвітилося, але мені треба хілка! Хілка, хілка. Хілка. Стоп! Це одна Дурні.
А, ні, You died to Screech. It likes to lurk in dark rooms.
Чому мене скріч не б'є?
If you suspect that it is around, look for it and stare it down.
Ти помер?
Так.
Я не вижив. Я не виживу. Можна ресетитись. Все.
Не треба, не ресетайся.
Ні, будь ласка, будь ласка,
Постарайся
А все
будь ласка.
жити.
ресета. Вибачайся, але я не виживу.
Ні, будь ласка.
Ще один раз.
Ні, будь ласка, ні. Будь ласка, ні.
Вибачайте. Давай, Скріч, вбивай.
Будь ласка, ні.
Та ти мене не вбив. Чому ти мене не вбив? Вбивай вже! Вбивай вже!
Він тебе не вбиває, бо ти йому віддався.
Я його задоджив. Я його задоджив. Навіщо я його задоджив?
Не треба, Назяров.
Я
Будь ласка.
Скріч не буде з'являтись.
Я не зможу сам це зробити. Я не зможу пройти. Давай вбивай вже.
Тоді ми на цьому моменті попрощаємось.
Ну що ж, до побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Телебачення.
Не забувайте підписуватися і ставити лайки, бо на 50 підписників вийде стрім.
Так, стрім вийде.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Телебачення.